Дивися, яка
Леро, сходиш у магазин?
Яка класна.
Звісно ж, Леро.
Та там є у будиночку яка машина вилізла.
Привіт. А можна, будь ласка, льодяник? Чекай, Яно, ти тут не працюєш. Не було що робити. Сьогодні вихідний, школи немає, і гуртків нема. Тож вирішила попродавати тут трошки. Ага, ясно. То скільки це коштуватиме? Для тебе, серце. Це точно, моя сестро, безкоштовно. О, дуже дякую.
Дивися, який жовтий.
Вау! Вибач, я тебе не помітила.
Ламалося.
О, привіт, Айседоро.
Яке каміння.
Привіт, Ганусь. До речі, я саме йшла дати тобі квитки. До речі, можеш взяти з собою сестер. А квитки на що? На виступ. Ми з мамою. Ти ж знаєш, моя мама відома балерина Анна Павлова. Тож ми робимо концерт. Я там теж виступатиму. Приходь. О, дякую, а на яку годину? На п'яту вечора. Бувай! Бувай. О, мамо, гей, а можна мені взяти квиток на твою з сестрою виставу? Так хочеться подивитися. Ви ж відомі танцівниці. Шкода, що я не вбиваюся в колектив сім'ї. З радістю дала тобі квиток, але, на жаль, в тебе не вийде подивитися виставу. Чому? Ти теж там виступатимеш. Га? Що? Я ж не вмію танцювати. Але ж ти гімнастикою займаєшся. Звісно ж, ти зможеш виступити. Не лякайся так. Ти ж нібито ходила на змагання з гімнастики. Ні, я їх пропускала і дуже боюся виступити. Не хвилюйся так, моя люба. Там ж будуть лише твої друзі. А що як там буде хтось відомий? Тоді він побачить, як я погано танцюю. І вийде на сцену і скаже: "Це Найогидніший танець, який я бачила. Це в тебе гарна фантазія, але я впевнена, що такого не станеться.
Хоче сідай.
О, привіт, Айседоро, ти повернулася? Так, мамо, я роздала всім квитки. Клас! Це просто чудово. До речі, новина. Твоя сестра теж виступала. Справді? Клас! До речі, вже через півгодини вистава. Потрібно готуватися.
Аліса, не пищи так.
Справді?
На піцу.
Так, сестро, не хвилюйся.
Аліса,
Ти ж так класно, просто займайся гімнастикою. Ти ж знаєш трюку. Так, але.
Не пищи.
Все гаразд, Ноня. Не дай тривожності і страху себе завоювати. А тож, мама права. Зрештою, це не так і страшно виступати. Це навіть класно. А я виступала 8 разів, до речі. О, клас! А я 5. А я жодного.